Пласт – це...
Пласт – це можливості.
Пласт – це велика гра. Пласт – це сміх.
Пласт – це велика гра.
Пласт – це велика сім'я.
Пласт – це він виховує дуже класних дітей.
Пласт – це друзі. Пласт – це любов.
Пласт – це стиль життя.
Пласт – це дуже весело.
Ми зараз знаходимося в креативному центрі «Щедрик» у Вінниці. Він названий на честь найвідомішої різдвяної пісні усього світу «Щедрик», яку написав Микола Леонтович на початку минулого століття. Ви точно чули цю композицію у багатьох художніх і не дуже художніх творах. Саме в цей час, коли творив Микола Леонтович, в Україні створюється молодіжний рух під назвою «Пласт». Пройшло вже більше ста років, а «Пласт» досі існує. Саме тут вже за годину відбудеться захід вінницьких пластунів під назвою «Крайня Ватра». Хто такі пластуни і для чого ця організація взагалі на сьогоднішній день потрібна? Ми сьогодні спробуємо створити одну велику історію, яку розкажуть багато людей.
Так трапилося, що скільки? Що тринадцять років тому я заснував осередок пласту в місті Вінниці і дуже щасливий з цього.
Тому що мене позвала подруга, і я така думаю, а чому б не спробувати?
Тому що почалося, в принципі, з дітей. Захотілося спочатку старшій доньки змінити коло спілкування.
Чисто випадково сьогодні мене запросив мій син. Він же пластує два роки.
Ну, взагалі, спершу це було е, таке спонтанне рішення. Е, мої товариші пішли в пласт, я подумала, чому б і ні.
Ні, спочатку подивитись, а так мені дуже сподобалось.
Тоді, коли мені було дев'ятнадцять, мені хотілося е, бути долученим до чогось хорошого, і я зупинив свій вибір на пласті.
І зрозумів, що пласт – це не тільки для дітей.
Організація з е, дуже великою кількістю людей, дуже багато зв'язків, дуже багато е, інформації.
І сьогодні я прийшла з ним на ватру. Це дуже важлива подія для нього. Це підсумок літа і дуже така емоційна подія.
Взагалі, спершу я пішла в чоловічий гурток, бо я не знала, що вони діляться.
Далі я вже загорівся, а як я вже загорівся, то вже спинити важко.
Дуже люблю цю організацію, тому я ну, цих дванадцять років майже весь час активно пластую, за виключенням декретної відпустки.
Я в пласті вже третій рік голова Вінницького осередку пласту Національної скаутської організації України.
Тобто це то місце, де можуть бути як і можливості, так і е, щось вічне та прекрасне, на що можна дивитися постійно.
Для мене пласт – це сім'я. Мої рідні і друзі, які стали е, моєю другою сім'єю, тому що ми пережили дуже багато з ними таборів, заходів, мандрівок, таких цікавих ігор та занять. Я вже не можу уявити своє життя без пласту і без пластунів цих рідних друзів моїх.
Я рахую, що це шикарний спосіб виховати класних, майбутніх, успішних, сміливих діток, які будуть будувати нову класну державу.
Пласт для мене це справжні друзі, класні табори, класні заходи, друга школа, в якій я більше навчаюсь.
Пласт для всіх, але не всі для пласту. Хоча, типу, якщо людина хоче, якщо вона цікавиться е, Україною, навіть, я б сказала, українською культурою, більше історією, або навіть виживанням у дикій природі, то їй точно треба спробувати в пласт.
Це, напевно, вже стало якимось стилем життя, і тут багато моїх друзів, тут багато є того, що мене наповнює і що дарує мені сили і надихає.
В мене дуже багато друзів ходять в пласт, і кума, і племінник, і це якби родинна <laughs> справа продовжувати і приводити нових маленьких, класних, крутих дітей у пласт.
А от Пласт така цікава організація, чим більше ти в неї вкладаєш, тим більше ти отримуєш назад. І я можу сказати, що дуже багато чому в своєму житті я завдячую якраз долученню до організації «Пласт». Це і те, що в мене з'явилось дуже багато друзів по всій Україні, і те, як я далі реалізовувався вже в професійному житті, пов'язаному в тому числі з громадською діяльністю. Це сталося не в останню чергу завдяки тому, що мене, ну, що я став плюс-мінус впізнаваний в місті саме як громадський діяч, пов'язано з тим, що я якраз очолював «Пласт» і розвивав цю організацію.
В цій організації я знайшла чоловіка.
Я дуже багато подорожувала, дуже багато друзів маю, якогось саморозвитку, бо навчилась там організовувати заходи, була головою організації, ну, тобто дуже багато всяких навичок одержала і такого кайфу. Коротше.
Е, Деякі думають, що я попала в секту, деякі думають, що я попала в тюрму.
Пласт – це стало невід'ємною частиною моєї, мого життя, тому що пласт – це для мене велика-велика гра, ціла держава, яка має там цілі закони, правила, які ведуть тебе до першунства, і ти, ти можеш бути таким класним. Хтось так думає.
Для мене пласт – це можливість для діток бути в класному середовищі з гарними наставниками, які подарують, привиють правильні риси для того, щоб могти бути справжніми патріотами нашої держави.
Пласт дає мені досвід реального життя, виживання, самодисципліни, самовиховання. Я сама не знаю, але це дуже весело і дуже класно.
Він мене навчив більше усвідомлювати себе, усвідомлювати свої можливості. Взагалі, він мене навчив більше самостійного життя і, ну, більше навичок комунікації.
Я знайшов багато цікавих людей, з, як то, товариські, можливо, і дружні відносини побудуються в майбутньому. Я змінююся на краще. Почав якоюсь фізкультурою займатися там <laughs> банально, тобто, ну, щось я, я міняюсь. І мені це подобається, не в гіршу сторону.
У мене багато друзів пластунів.
Е, спочатку класні емоції, е, нові знайомства.
Коли ти кудись їдеш, треба зібрати наплічник, там, де великий дуже список, невеликий наплічник.
Моя дитина е- в гарній компанії, в правильному місці і з правильними людьми.
Час, енергію, емоції, зусилля я міг розвиватися в якомусь іншому напрямку, або, ну, якщо пофантазувати, міг би зайнятися там в двадцять років якимось бізнесом, але я зайнявся громадською діяльністю, саме організацією «Пласт», і якраз там е, юність віддав <laughs> цій організації, дуже щасливий з цього.
Він мене навчає бути точною, сумлінною, доброю, допомагати іншим. А в житті це багато знайомств, які допомагають мені у житті. Це люди, на яких я можу покластися в будь-якій ситуації свого життя. Вони наповнюють мій день радістю та веселощами.
Впевненість в собі.
От впевненість в собі – це основа, яку я бачу.
Завдяки пласту більш впевнений в собі, добрий, позитивний, відповідальний, це теж варто підкреслити, ну і патріотично налаштований, то, то звичайно, саме перше, що відчула, коли він пішов в пласт.
А, хорошого у мене куми від пласту. А, у мене
Мам, а що це таке живчик?
живчик — це така солодка водичка газована. А, там можна тільки сік, чай і сік.
А я спробував, а мені було... А це корисно, так?
А, ну, відносно так.
<laughs> А я
Добречко, біжи ще попий сік. Це наше пластове пташатко, це моя молодша дитина, мій син Дем'ян, йому п'ять років, і ми вже рік з ними від-, з ним відвідували пташачі сходини. А вони відбуваються досить цікаво, ми ходимо туди, ну, якби пташачі, якщо всі новацтво, юнацтво, старші діти, вони від шести років ходять уже на сходини самостійно, залишаються там на, на сходинах на годину на занятті, і потім по них проходять батьки, то на пташачі сходини, на отакі от маленькі, від трьох до, до шести років, вони ходять разом з мамами. І це приємна така компанія із іншими мамами. А, минулого року я відкрила дуже таку цікаву штуку, що пташачі сходини, вони проводяться трошки інакше від новацьких і юнацьких. На юнацьких сходинах більше і в новацьких більше працює виховник та людина, яка проводить заняття. А на пташацьких багато чого проводять самі батьки. І у нас були такі сходини, де ми повністю програму розділили між батьками. І я побачила, наскільки наші батьки, наші мами і татусі, які ходять до нас в пласт, наскільки вони талановиті, відкриті і наскільки вони класні люди. Це дуже класно. Оце от, от люди, напевно, це найкраще, що дає пласт. Це знайомства, це ті контакти, це ті друзів, яких ти знаходиш. Багато хто із наших пластунів знайшли собі пару і створили пластові сім'ї, он вже привели на ватру дітей. І, напевно, все ж таки оці відносини, оця дружба, оці стосунки – це найцінніше, що може давати пласт. Тому що пласт, по великому рахунку, це таке, ну, елітне середовище. А не всі про це знають, не всі здогадуються, але це так є, і дуже класні люди в пласті, за що я люблю і поважаю пласт. І саме цікаве, що класні люди притягують класних людей, і нас стає все більше, і наше таке тепле спілкування і середовище, воно відкрите насправді для всіх, тільки було б бажання і е, відкриватися самому, і е, пізнавати, знаходити людей. В пласті поганого, що тут не платять грошей.
Але якщо подумати, то я думаю, що можна щось придумати. Ні, ну я жартую, насправді погано, ну немає нічого в пласті поганого, аж такого поганого, що глобально поганого. Звісно, що пласт – це люди, і іноді бувають якісь непорозуміння, недомовки, якісь конфлікти, але це все, ну якби це все погане, воно вирішується.
Ну, організація, яка там десять тисяч плюс, ну не може бути, що тобі всі люди подобаються. Ну, тобто є певні люди, з якими я там не спілкуюся.
Ну, якщо для тебе бути в холодному наметі, але з теплими, з теплими друзями, це щось погане, то я думаю, що тобі треба спробувати, і ти зрозумієш, що це дуже класно. Тому в пласті реально є тільки хороше.
Буває погане в пласті, от реально погане, це коли промокають черевики, натираються ноги десь в поході, і коли намет заливає дощем. Оце, ну це, <laughs> я вважаю, це одне із найгірших речей. Або коли на таборі цві, хліб поцвіте, і не, ну, якби, або каша підгорить. Оце теж не дуже добре, особливо коли всі голодні. А щоб ще, або коли приїжджаєш на табір, а там весь час іде дощ, і не можна посушитися. Оце теж не дуже хороше. А гіршого в пласті я, напевно, не так і не згадаю. За мої десять, одинадцять, дванадцять років в пласті я <laughs> не згадаю гіршого.
Я була ще в інших організаціях, але, ну, різного напрямку. Але в пласті, ну, я, якось я не знаю, настільки зрослася з ним, що, що вже от просто не уявляю свого життя, і там і вже і діти почали ходити в пласт, і я надіюся, що і ми так далі разом всі сім'єю будемо пластувати. Не знаю, просто прирослася і, і все.
Альтернативи я, в принципі, ну, для себе поки що не бачу і не шукаю. Відверто, мене, мене він захопив, це велика гра, яку мені подобається гратися.
Найкраще враження. Їх просто було досить багато, і виділити якийсь один аспект, ну це як вирвати з моря рибку одну маленьку і сказати, що це все її населення моря. Один з найкращих, напевно, це було, це була подорож на один з краєвих таборів. Назва йому «Герць», де тема табору заключалася в правилах поведінки з конями, правила, як за ними потрібно доглядати, як на них їздити, про життя коней більше розповідали. Тобто повністю тематика табору була направлена в сторону коней.
Ну, тобто, е, емоцій багато. Я радувалась. Я рада, що пішла на ці табори.
В таборах, які були на Говерлі, це мандрівний табір, де діти і дорослі проходять маршрут, там сто двадцять кілометрів, але то було сто п'ятдесят кілометрів за шість днів в нас. І пам'ятаю, як ми в грозу, ну, а я була виховницею, тобто я вела гурток в горах, і на горі нас застала гроза.
Це було трохи, ну, якби, ну, небезпечно навіть, і треба було вирішувати цю ситуацію, спустити дітей з тої гори, щоб все було, ну, безпечно. Ну, як зараз воно згадується, це, я не знаю, от запитали це запитання поставили, і я чомусь згадала саме це. Таких вражень є, як, ну, більше позитивних дуже багато, але ну, переважно з таборів, бо там відбувається щось не те, що не так, як завжди на таборах.
Це дуже важливо, коли я бачу, як діти зустрічаються, як вони обмінюються емоціями, як вони обіймаються, шалено поважають і люблять своїх виховників. Це дуже цінно, як для батьків.
Мені дуже подобається, як люди вкладають себе, і для мене було відкриттям, що це фактично все волонтерство, і люди нічого від цього не отримують, лише задоволення емоційне і е, от гарні посмішки, і щасливі діти на таборах.
Пласт – прекрасна організація, яка дає можливість розвиватися молодим людям і проявляти лідерство, там, починаючи ледве, ну, школярам на, і там, юнацтву на своєму рівні, дорослим людям на своєму рівні. І я переконаний, що Пласт тому і сильний, що тут можна якби очолювати цю організацію, починаючи там з вісімнадцяти років, і в цьому і плюс пласту, в тому, що постійно змінюється нове, по суті, керівництво, яке повне енергії. І в цьому є певний виклик, тому що часто втрачається, ну, скажімо, тяглість організаційна, і, і іноді молодше покоління, яке молоде лідерство не готове слухати е, старше, ну, тобто те лідерство, яке відходить. Але в цьому якраз і сила, ну, насправді, тому що молодим дорога.
Пласт – це, ну, буде трошки заїжджена, але велика гра.
Пласт – це можливість.
Для мене пласт – це, якщо в розрізі діток, то можливість самовираження.
Пласт – це друзі, які завжди тобі допоможуть.
Пласт – це класно.
Пласт – це сміх, радість, сум, дороги, гори, команда, сильна і весела, надихаюча і міцна. Та, що будує Україну.
Пласт – це велика гра.
Пласт – це велика сім'я, патріотична, відповідальна і дуже дружня.
Пласт – це він виховує дуже класних дітей. Ну, типу, класні емоції, тобто виховує дитину. І вона на цьому вчиться, і потім вона стає дуже класною людиною, незамкнутою.
Пласт – це любов. <laughs> Моя любов і, не знаю, і мій пласт – це любов, досвід і багато пригод. От, напевно, так.
Пласт – це велика гра.
Е, само... Щас, секунду, я просто про це ніколи не думала. <laughs> Що таке пласт?
Це радість.
О, клас! Молодець!
О.
Виріжте це.
Я, бачите, сьогодні дуже щасливий, я постійно вживаю це слово, і, мабуть, це не просто так.
Голосніше треба хлопати, я тобі поясню потім для чого.